Сьогодні у випуску. 6 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла закони про оборону і про Збройні сили України, якими проголосила створення українського війська. Урочистості з нагоди професійного свята відбулися в училищі культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Відтепер сучасний реанімобіль, оснащений спеціальною медичною апаратурою, допоможе лікарям Ковельської районної лікарні у порятунку хворих. В області працює делегація Швейцарського бюро співробітництва при посольстві Швейцарської конфедерації в Україні. Мета візиту – обговорення питань, пов'язаних із можливим впровадженням на Волині спільних нових проєктів у сфері електронного урядування.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найактуальніші події п'ятниці 6 грудня. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Українська армія святкує 22-гу річницю. 6 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла закони про оборону і про Збройні сили України, якими проголосила створення українського війська. Зараз на Волині 15 військових формувань, з них дві військові частини – 59-й зенітно-ракетний полк та 51-ша окрема механізована бригада. Урочистості з нагоди професійного свята відбулися в училищі культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського.
Цього року врочиста частина Дня Збройних сил України відбулася у приміщенні училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Привітати військових зі святом сюди прибули представники обласної і міської влади. Тож почесні грамоти і подяки захисники вітчизни отримали з рук головного спеціаліста сектора оборонної роботи обласної адміністрації Віктора Шамка і секретаря Луцької міської ради Григорія Пустовіта. Вітала військовослужбовців зі святом і підростаюча зміна – ліцеїсти обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Хочу привітати їх, якби побажати їм здоров'я, подякувати їм, по-перше. Побажати здоров'я, щастя. Це дуже престижно, це велика повага служити в армії, це честь.
Хотів би служити і буду поступати далі в військові вузи. Поступати буду в Житомир, в радіотехнічне. Маленька армія по кількості і мало як призовників, які готовлять і, ну, для того, щоб для воєнних дій.
Наразі в державі триває реформування Збройних сил. Нагадаємо, суть реформи у переході на службу за контрактом. Цьогорічний осінній призов на строкову службу був останнім. Протягом нього з Волині пішло служити 285 чоловік. Контракти уклали 207. У колі військових реформу називають цілком виправданою і необхідною. Увагу акцентують не на скороченні армії, а на нарощенні військового потенціалу країни.
В нашій державі великі збройні сили не під силу. Це великі бюджетні кошти, затрати. Тому прийнято рішення щодо зменшення кількості і Вихід на оптимальну чисельність. В зв'язку з цим Збройні сили мають бути високомобільні, добре оснащені.
Збільшення можливостей технічної армії, що б не говорили, але українська армія, вона розширюється, вона розростається, технічно переоснащується. І тримати там, де було 3-4 чоловіка, а дійсно боєготовністю займався один, це недоцільно. Для чого кухар, для чого двірник, для чого там столяр і ще якісь спеціальності? Вони не потрібні в армії за рахунок Міністерства оборони. В армію потрібен той, хто безпосередньо займається обороною.
Армія мусить бути професійною, вважає заслужений лікар України Олександр Хоменко. Її оптимізація – це світова норма, яка вимагає правильного перерозподілу коштів, додає він.
У Луцькому госпіталі по медикаментозній групі забезпечення 90-92%. Хай мені хоч один керівник лікувальних закладів назве таку цифру. Харчування, якого не бачить ні одна медицина, по крайній мірі на Волині. Да, важко в медицині, важко в армії, важко в державі. Але з тих мізерних фінансувань, котрі надані, треба теж робити раціональні висновки.
Із вересня обласний комісаріат очолює полковник Олег Галак. Він повідомив, що нині військкомат підпорядковується оперативному командуванню «Північ», штаб якого знаходиться у Рівному, а також привітав колег зі святом.
Військовослужбовців, всіх працівників, ветеранів, взагалі, скажімо так, чоловіків привітати з 22-гу річницю Інституту Збройних сил України, побажати щастя, здоров'я, удачі, ну і всього самого найкращого, щоб у них все збулося, все, що вони собі самі побажають.
У Любомльській районній бібліотеці відбулися урочистості, присвячені Дню Збройних сил України, у яких взяли участь ветерани Великої Вітчизняної війни та військової служби, представники районної влади, громадських організацій.
У Любомльському районі проживає 500 ветеранів Великої Вітчизняної війни та військової служби. 30 років віддав благородній справі служінню батьківщині Микола Юхимович Аверянов.
Служба, якщо відноситься хорошо до неї, то вона тяжка служба. Но ну, треба, раз ти пішов на службу, значить, треба віддати все своє уміння, силу для виконання своєї воїнського долга.
В багатьох військових частинах довелося служити і Володимиру Сачуку. Він був і в далекому Афганістані.
Сопровождав колони з боєприпасами, хозяйственними грузами, наливники, як нас сказали, це бензини, солярки і так далі, горіли.
Ну, буденна робота, як на війні, так на війні.
Ми всі разом повинні подбати про благополуччя ветеранів війни та військової служби, також приділити особливу увагу військово-патріотичному вихованню молоді, поглибленню набутих традицій, наголосили голова райдержадміністрації Олександр Дзядук і міжрайонний військовий комісар Андрій Бережний.
Без уваги ми не лишаємо. Іде зима. Ми зробили так, що всі ветерани забезпечені дровами, як і пільгова категорія, так і малозахищені. От, крім того, відвідують їх і школяри, відвідують їх і соціальні працівники. От, завжди відгукуємося на їхні потреби. От, вирішуємо по можливості матеріальні якісь питання, вирішуємо питання якісь і соціальні. Весь час тримаємо ці питання на контролі.
Військовий комісаріат постійно підтримує тісні зв'язки з ветеранами. Їх постійно запрошують на заходи, які присвячені відправці, урочисті заходи, присвячені відправці у війська молодого поповнення, а також на всі заходи, які пов'язані з державними святами і святами, які проходять у військовому комісаріаті.
З нагоди Дня Збройних сил України голова райдержадміністрації Олександр Дзядук та заступник голови районної ради Валерій Фурманюк нагородили подяками та подарунками ветеранів війни та військової служби. А потім для учасників святкового зібрання прозвучали пісні у виконанні аматорів сцени районного будинку культури.
Якою була вітчизняна авіація у роки Першої світової війни? Про це можна дізнатися у Волинському регіональному музеї українського війська і військової техніки. Тематичну пересувну виставку для огляду сюди привезли зі столиці, з Національного військово-історичного музею України. Серед експонатів чимало пов'язаних із Волинню. Про них у наступному сюжеті.
Виставка про вітчизняну авіацію у роки Першої світової війни відкриває найвизначніші імена та події, що відбувалися у небі на початку ХХ століття. Саме тоді у золоті сторінки світової авіації було вписано ім'я росіянина Петра Нестерова. Він першим в історії у вересні 1913-го виконав фігуру вищого пілотажу – мертву петлю, яку назвали на його честь. У роки Першої світової війни Нестеров також здійснив перший повітряний таран із ворожим літаком. Експериментатор загинув і ліквідував австрійського пілота. Чимало відомих льотчиків того часу дислокувалися і в нашому краї. Зокрема, у Музеї українського війська і військової техніки є відомості про перебування на Волині радянського авіаконструктора Олексія Черемухіна, льотчиків Миколи Кокоріна і Костянтина Арцеулова, засновника радянського планеризму.
У нас в Луцьку є вулиця Арцеулова, мав бути збудований пам'ятник цьому льотчику Арцеулову, до речі, це племянник Айвазовського. От, приїжджав його син, у нас, до речі, в музеї також є про це фотографії.
Збереглися фотокартки аеродромів під Маневичами, а також у Ковелі, де базувалися австрійські війська. Цікаво, що в роки Першої світової на Волині дислокувалися авіазагони, що займалися розвідкою. Діяла тут винищувальна та бомбометальна авіація. Про причетність волинян до ратної справи знає краєзнавець Сергій Бортніков. Зокрема, дідусь його знайомого, історика Сергія Ткачова, увійшов в історію світової авіації.
Його дід Написав перший в світі підручник з ведення повітряного бою сербсько-хорватською мовою в еміграції. І він відзначився тим, що перший збив ворожий літак з табельної зброї. Тобто, як розповідав Ігор Миколайович, повітряний бій він вистрелив, потрапив чи в льотчика, в пілота, чи в якісь механізми літака, але цим він увійшов в світову історію авіації. І цим Волинь має пишатися.
Якщо нині авіацію вважають безпечнішою за автотранспорт, то на початку ХХ століття ситуація була зовсім інша через велику кількість поломок і аварій. Приміром, на аеродромі Московського товариства повітроплавання за 80 льотних годин зафіксували 22 аварії.
Сучасний реанімобіль, оснащений гідравлічними ношами та спеціальною медичною апаратурою, відтепер рятуватиме життя хворих, які звернуться за невідкладною медичною допомогою в Ковельську районну лікарню. Його ковельським медикам подарував народний депутат України Степан Івахів. Такі ж швидкі, обладнані найнеобхіднішим для порятунку людського життя, отримують також інші районні лікарні на території виборчого округу народного депутата.
Фельдшер Андрій Марчук з колегами тільки-но знайомляться з новим авто швидкої. Реанімобіль обладнали на базі серійного мікроавтобуса «Мерседес-Бенц». Окрім спеціальної камери для зберігання ліків, таке авто оснащене гідравлічними ношами та різноманітним медичним обладнанням. Всередині реанімобіля є все, що необхідно для порятунку людського життя, зауважує фельдшер.
Реанімобіль дає дуже більше можливостей, ніж попередні моделі, в зв'язку з тим, що є дефібрилятор, є також електрокардіограф, кисневі балони, також дуже функціональне ліжко. Можна розмістити і хворого, і медперсонал розміщається, також на високому рівні знаходиться медичне обладнання, яке розміщено дуже комфортно і зручно для роботи.
На придбання, доставку та розмитнення автомобіля витратили біля 200 тисяч гривень. Ще в понад 40 тисяч фонду депутата обійшлася комплектація авто спеціальним медичним обладнанням. Степан Івахів запевнив, що згодом такі ж сучасні автомобілі швидкої отримають і районні лікарні в Старій Вижівці, Ратному та Шацьку.
В допомогу до вашої роботи, нелегкої роботи, будь ласка, прийміть від мене цей подарок, від мене, від моєї команди, від мого фонду. Спеціалізований реанімаційний автомобіль. Ви перші отримаєте. Оцініть, скажете всі свої зауваження. З Олегом Максимовичем ми постійно спілкуємося, підкажете, в чому, що може не так зробили, може треба виправити. І ми будемо виправляти.
Загалом же благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині» надав Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанню допомоги на суму 456 тисяч гривень. Головний лікар медоб'єднання Олег Самчук подякував народному депутату за таку увагу до проблем ковельських медиків.
Багато випадків, дуже багато людей гине, не не отримавши реанімаційної допомоги. Я можу одне сказати, що ви є людина серйозна, я чесно кажу, тому що те, що ви пообіцяли для охорони здоров'я Ковельщини, ви на сьогоднішній день виконали все. Це є автомобіль, який відповідає теперішнім вимогам, які в медицині є.
За виконання передвиборних обіцянок та реальну допомогу громадам Ковеля та району Степану Івахіву також подякували міський голова Олег Кіндер та голова райдержадміністрації Сергій Матяшук.
В області працює делегація швейцарського бюро співробітництва при посольстві Швейцарської конфедерації в Україні. Вони зустрілися із головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком, ознайомилися із напрацюваннями нашого регіону у галузі електронного урядування та надання адмінпослуг. Відвідавши Центр надання адміністративних послуг Луцька, керівник делегації Йорданка Томкова відзначила значні досягнення області у впровадженні новітніх технологій та сучасних проєктів. Супроводжували делегацію заступник голови облдержадміністрації Станіслав Ющик і начальник організаційного відділу апарату облдержадміністрації Роман Матвійчук.
Представники швейцарської делегації вивчають практику застосування на локальному рівні технології електронного урядування і ознайомлюються із застосуванням IT як на рівні місцевому, районному, на рівні міст обласного значення, на рівні обласному.
Можна очікувати, що наша область потрапить в цей проєкт?
Ми сподіваємося. Ми сподіваємося, що все-таки ті проекти, які реалізовані в нас в області за останні 3 роки, справлять позитивне враження на сьогоднішніх гостей, і ми з ними продовжимо співпрацю.
Окремі журналісти деяких волинських місцевих видань прийшли до обласного управління Міністерства внутрішніх справ України, аби озвучити свою позицію і висловити обурення з приводу побиття журналістів у Києві 30 листопада і 1 грудня. Ця акція, одна з запланованих штабом Луцького Євромайдану на 6 грудня, завершилася мирно. З журналістами поспілкувався начальник УМВС Олександр Терещук. Подробиці в сюжеті.
Упродовж останніх днів на Євромайдані від співробітників міліції, а також від невстановлених осіб, постраждало майже 50 працівників засобів масової інформації. Це непокоїть волинських медійників, тому вони прийшли зі зверненням до керівника управління МВС України в області.
Ми вимагаємо від начальника УМВС України у Волинській області Терещука Олександра Дмитровича публічно засудити дії працівників міліції, які нещадно б'ють та калічать журналістів, перешкоджають виконувати професійні обов'язки. Письмово звернутися до міністра внутрішніх справ та президента з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів та покарати всіх виконавців та командирів, які чинили злочини проти журналістів. Не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Волинській області.
Керівник волинської міліції Олександр Терещук вийшов до журналістів і запевнив, що волинські правоохоронці зацікавлені у мирному вирішенні протистояння.
Я засуджую дії Якщо це бити не тільки журналістів, а й громадян. Я сам особисто, якщо ви замітили, ходжу по цих захистах лише одне – не допустити побиття ні журналістів, ні громадян, щоб кров сьогодні не пролилася. Мені це не потрібно. Я завіряю про те, що переслідування на Волині журналістів нема. І як ви от стоїте біля мене, ми щомісяця збираємося, і якщо виникають такі питання з вами разом стоячими тут, я чесно вам даю на них відповіді, тому що один раз збрехавши, не сказавши правду, ви розумієте, потім буде важко. І мені легше прийти вам сказати, да, воно так є. Да, от так воно вийшло, давайте подумаємо, як разом і що зробити для того, щоб було краще. Сьогодні все, що є в міліції, висвітлюється. І повірте мені, волинському міліціонеру не потрібно сьогодні нікого бити, тому що він мешканець Волині. У нас на Волині всього мільйон граждан, це небагато громадян. Друг друга знають, тут і рідні, і батьки, і сестри вже переродичались, тому цього нема. І я берусь відповідати за Волинську область.
Співробітники УМВС України в області роздали волинським журналістам спеціальні жилети, що вирізнятимуть їх у натовпі. Олександр Терещук запевнив, що волинські міліціонери не перешкоджатимуть роботі мас-медіа, а навпаки, лише сприятимуть їм.
Форум, присвячений Міжнародному дню волонтера, відбувся у Луцьку. Захід організував Центр «Довіра» Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки у партнерстві з благодійним фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Ці люди – часті гості у дитячих будинках та проблемних сім'ях, охоче допомагають усім, хто цього потребує. Це волонтери. У бібліотеці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбулася презентація діяльності волонтерських центрів, навчальних закладів та громадських організацій міста та області.
Відбудуться презентації Луцького інституту розвитку людини Україна. Це після, звичайно, ми перші, а вони вже далі. Луцький базовий медичний коледж теж презентує свою роботу. У нас будуть гостями нашого форуму і учасники волонтерських груп.
Волонтери – це люди, які свій вільний час витрачають на допомогу суспільству. Волинських добровольців благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» за плідну співпрацю та з нагоди свята відзначив подяками та подарунками.
Ми дуже тісно співпрацюємо із Центром волонтерів «Довіра» Східноєвропейського національного університету, тому що це така організація, яка впродовж останніх 6 років показала дуже такі прогресивні форми Волонтерської роботи. Вони зуміли налагодити співпрацю із дитячими будинками, із сиротинцями. Вони допомагають в всеукраїнських, обласних, міських акціях. Вони допомагають в роботі благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». І така от системна, продумана, послідовна робота свідчить про те, що це організація, яка зуміла зробити свою роботу, вміє роботу робити професійно, якісно і гуртувати навколо своєї діяльності добрих студентів. Тут зібралися в цій залі найкращі студенти. Насправді ця організація складається з більше сотні студентів різних факультетів. І тому дуже важливо, що вони своїм прикладом, як власне допомагати іншим, запалюють студентів інших факультетів.
Волонтери охоче долучаються до різних благодійних акцій. Вони щасливі, бо мають нагоду допомагати іншим.
Протягом останніх років ми багато організовували різних проєктів волонтерських, таких як «Серце до серця», це був міжнародний український конкурс. Ми допомагали дітям, що страждали на діабет, так і все інше. Також ми зараз співпрацюємо з фондом Ігоря Палиця, ми допомагаємо зараз пенсіонерам, дітям війни.
Волонтери дарують суспільству свій талант, час і енергію. Цим вони спонукають інших допомагати ближнім у скрутну годину. Волонтерство – це не професія, а спосіб життя та поклик душі.
На вихідні синоптики оголосили штормове попередження. У зв'язку з переміщенням активного циклону зі Скандинавії очікується погіршення погодних умов. Посилення західного вітру до 15-20 метрів за секунду, пориви до 25-28. Сніг, мокрий сніг, місцями хуртовини, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця і подальше зниження температури повітря до 50 градусів морозу. Це був інформаційний підсумок п'ятниці 6 грудня. Нагадуємо, що дізнатися новини Волинського краю ви можете також на сайті нашої телерадіокомпанії. Цього тижня на веб-сторінці ми цікавимося вашою думкою щодо роботи органів місцевого самоврядування. Долучайтеся до голосування.